Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики та дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Діти, що нас об'єднує, всіх жителів на різних точках землі? Ми живемо на одній планеті. А які, відгадайте загадку? Ні, вона кругла, як куля, де ні глянь, ріки, гори, ліси, полонини, озера, поля. Не знайти ще такої краси, як на нашій планеті. Правильно, Земля.
Такий вигляд наша планета має з космосу. Блакитний колір – це океани, моря, ріки та озера. Білий – сніги і льодовики. Зелений – це материки, а коричневий та жовтий – це гори та пустелі на них.
Що нас оточує природа. Послухайте віршик. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Природа – це пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, вправо, вліво поверніться, веретенцем покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місці пострибайте. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати планету Земля. Для роботи нам потрібно клейонка, великий круг, вирізаний з паперу, серветки, гуашеві фарби і паперові серветки. Я беру паперову серветку, зминаю її, набираю блакитну фарбу і наношу на круг. Роблячи відбитки. А тепер беру зелений колір і наношу на круг. Це будуть ліси. Ще на нашій планеті є суша, де живуть люди. Позначаю жовтим кольором. І трішки коричневого кольору – це гори. Ось така планета Земля вийшла у мене, а я чекаю, діти, на ваші роботи.